На телеканалі РТБ «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Понад 30 тисяч педагогів Рівненщини найближчої неділі відзначатимуть своє професійне свято. Напередодні Дня вчителя освітян вітали обласні чиновники. Найкращих відзначили почесними грамотами та відзнаками.
Присвоїти почесне звання «Заслужений вчитель України» Мовчан Галині Трохимівні, учителю Рівненської загальноосвітньої школи число 13.
Чи правильно укладені колективні договори, які мають захистити права найманих працівників?
Написано в колективному договорі, що підписав представник трудового колективу від імені профспілкової організації, а її нема насправді профспілкової організації.
Обласна федерація профспілок продовжує перевіряти райони Рівненщини. У Рівному відбулася конференція, присвячена розвитку музейної справи та краєзнавства. На думку її учасників, нині важливо не лише відновлювати історичні пам'ятки, але й створювати нові туристичні об'єкти.
Планується кількаетапна робота. Це і створення так званих об'єктів спотикачів, як Волинський майдан, як відновлення Тараканівського форту.
Знаний в області майстер бойового гопака Петро Велінець разом з колегами повернувся із Сполучених Штатів Америки.
Місія була, щоб відшукати людей, які будуть продовжувати нашу справу в Америці.
Рівненщина – одна із лідерів у державі за організацією теплопостачання в Україні. За показниками, оприлюдненими Мінрегіонбудом, в нашій області розпочали подачу тепла вже 97% котелень. Опалюються 100% усі медичні заклади краю. А от у деяких закладах освіти все ще холодно. Так, станом на ранок 4 жовтня не мали тепла 3 дитячих садочки та 9 шкіл. Мерзли мешканці 400 житлових будинків, 18 з яких в обласному центрі. Зокрема, пориви зовнішньої мережі працівники Рівнетеплоенерго ліквідовують на вулиці Київській. Причини відсутності опалення у решти житлових будинків усуваються представниками ЖКП та ОСББ, на балансі яких вони знаходяться. Більше половини свого життя вони проводять у шкільних класах, пояснюючи новий матеріал та перевіряючи зошити. Вони – вчителі. Загалом в області налічується понад 30 тисяч педагогів. Напередодні професійного свята найкращих з них нагородили преміями та відзначили грамотами. Продовжить тему Тетяна Климчук.
Навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі.
Учительський даруєм, як ніколи, вам, дорогі любі вчителі.
Сьогодні у їхній школі все навпаки. Аби вчителі насолодилися святом, учні підготували для них справжню казку. Кожного педагога коронували і підготували концерт. Школярі добре усвідомлюють, наскільки важливу роль відіграють в їхньому житті вчителі.
Якби не було наших вчителів, то б ми зовсім не були розумні, не знали, що таке здоров'я, що таке вчитися в школі, як робити всякі поробки.
А найголовніше те, що вчителів НВК номер 1 напередодні свята звільнили від проведення уроків. Цю складну місію сьогодні взяли на себе учні. Четвертокласник Назар переконаний, що робота вчителя потребує багато зусиль, однак школяр добре знає, як досягти успіху.
Буду вести урок трудового навчання у першому класі. Вона складна, тому що треба знайти мову з учнем і бути добрим.
Такий день учнівського самоврядування у НВК номер 1 напередодні Дня вчителя проводять уже традиційно. У школі учні навчаються лише до 4 класу, далі у інший навчальний заклад. Тому таким чином дітей готують до дорослого життя заздалегідь.
Деяких педагогів, директорів з інших шкіл, в яких є старші класи, ну, була така думка, що наші діти, виходячи з таких хороших умов, де над дітками ніби з ними граються багато, їми опікуються, буде складно, тому що вони не зможуть відвоювати себе в середовищі.
І все ж кожний школяр потребує підтримки. В цьому переконана вчителька Малошпаківської ЗОШ Надія Сусь. Цій нелегкій справі жінка присвятила 33 роки. Каже, руки опускалися неодноразово, однак з часом зрозуміла, що бути вчителем – це її покликання.
Деколи прийдеш, ну, може, і здавалося б, все, більше не хочу. А деколи прийдеш, діти гарні, гарно відповідають, гарно готуються і здається, що все нормально.
Напередодні для вчителя освітяни Рівненщини вітала обласна влада, а найкращих у своїй справі відзначили почесними грамотами та відзнаками.
Присвоїти почесне звання «Заслужений вчитель України» Мовчан Галині Трохимівні, учителю Рівненської загальноосвітньої школи число 13.
Голова Рівненської облдержадміністрації переконаний, кожна успішна людина своїми здобутками завдячує вчителеві, тому в освіту спрямовують усі можливі ресурси.
В області будуються нові школи, дошкільні заклади, створюються сучасні комфортні умови не тільки діткам, але й нашим шановним освітянам. Наші дітки сьогодні виграють олімпіади на всеукраїнських змаганнях. І Сьогодні освітяни все роблять, щоб наші дітки росли успішними.
Відтак, на четвертому етапі всеукраїнських олімпіад понад 30 учнів з нашої області посіли призові місця. За такі досягнення цього року в обласній казні заклали понад 600 тисяч гривень для виплати іменних премій. Звісно, не обходиться без проблем. Та все ж у свято освітяни забажали про них не згадувати.
В свято не хочеться говорити про проблеми, а в цілому хочу сказати, що в освіті освіта розвивається стабільно, з впевненим поступом вперед. Так що завдяки саме тим освітянам, які працюють в нашій галузі.
Тетяна Климчук, Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».
У Рівному відбулися змагання команд газодимозахисної служби. Спочатку пожежники на швидкість одягали протигази, далі виносили з задимленого приміщення потерпілого, а під час третьої вправи розгортали пожежні рукави та гасили умовну пожежу. Захисне спорядження на себе приміряв і Володимир Струс.
20 кілограмів обладнання надягають на себе працівники газодимозахисної служби. Під час гасіння пожеж вони працюють у будівлях з високою температурою та задимлених підвалах. Аби ефективніше виконувати свою роботу, пожежники провели спеціальні навчання.
27 команд з усіх пожежо-рятувальних підрозділів краю на швидкість одягають протигази, розгортають пожежний рукав та рятують умовного потерпілого із задимленого приміщення.
На лінію старту викликається команда ДПРЧ номер 13. Готується команда ДПРЧ номер 12.
З кожним роком бійці демонструють дедалі кращі результати, зазначають у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Сьогодні пожежники з Рівнеазоту навіть встановили своєрідний рекорд та одягнули протигази за 15 секунд. Рятувальники розповідають, завдяки ретельній підготовці відточили навички до автоматизму.
Виїжджаємо постійно на територію, майже кожного дня, кожних суток заняття, кожного чергування і відпрацьовуємо нормативи, відпрацьовуємо постійно. Так само заняття в димокамері, димокамера є на азоті.
Наразі учасники показують набагато кращі результати, ніж передбачено нормативами. Якщо під час пожежі рятувальник має повністю підготуватися за хвилину, то сьогодні бійцям на це вистачало 20 секунд. Але дехто через поспіх забуває закрити обличчя маскою чи міцно закріпити засоби гасіння. І через це команда отримує штрафні бали.
Звичайно, у будь-яких змаганнях є переможці, є переможені. В принципі, всі команди в нормативний час вкладаються, але в нас започатковано в управлінні те, що останніх 6 команд зазвичай додатково потім знову проходять відпрацювання даних вправ. Хоча в норматив вони вкладаються. Але для спортивного інтересу нас так започатковано.
Цим людям ледь не щодня доводиться мати справу з гасінням вогню в складних умовах. Саме завдяки роботі ланок газодимозахисної служби за 9 місяців цього року врятовано життя 20 людей.
Якщо говорити, для чого вони проводяться, то, значить, на сьогоднішній день у нас в області Значить, виникло 837 пожеж, 93 із них, значить, ліквідовано в складі ланок ГДЗС. Якщо залучається ланка ГДЗС на пожежі, ну, пожежа рахується одною із складних.
За підсумками змагань 20-та пожежна частина завоювала срібло. Третє місце посіли рятувальники з 21-ї частини, а найбільш вправними виявилися газодимозахисники з аварійно-рятувального загону спецпризначення. Призерів нагородили кубками, грамотами та цінними подарунками. Володимир Струс, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
Виробничники Рівненщини серед лідерів в Україні. Найкраща динаміка розвитку в аграріїв області. З початку року господарства виробили валової сільгосппродукції на понад 3 мільярди гривень. Це на 9% більше, ніж торік. Із такими темпами росту агровиробники Рівненщини стали найкращими на Західній Україні, зазначив перший заступник голови облдержадміністрації Анатолій Юхименко. Збільшився і обсяг випуску промислової продукції та роздрібної торгівлі. Також Рівненщина у числі 6 регіонів України, де зафіксовано найнижчі темпи зростання споживчих цін. 17 людей, безпідставно звільнених протягом останнього півроку, вдалося поновити на роботі завдяки втручанню профспілок області. Успіхи в захисті інтересів найманих працівників могли б бути і вагомішими, якби в усіх організаціях і підприємствах були колективні договори. Нині профспілки проводять комплексну перевірку вже укладених колдоговорів в кожному з районів Рівненщини. Детальніше про це наші журналісти.
Перевірку колективних договорів на підприємствах уже провели у двох північних районах області. Нині черга дійшла до трьох південних. У найменшому Демидівському районі і документів таких найменше – 63. 10 колдоговорів, кажуть профспілкові лідери, виявились не більше, ніж папірцями і навряд би змогли при потребі захистити чиїсь права.
Написано в колективному договорі, що підписав представник трудового колективу від імені профспілкової організації, а її нема насправді профспілкової організації.
Тому нині завдання профспілок – створювати нові осередки та реанімовувати ті, що колись із різних причин зникли. Саме первинна організація профспілки повинна слідкувати за тим, чи правильно укладено колективний договір та чи дотримуються всі сторони його положень.
В Дубенському районі виникла така ситуація, що роботодавці і працюючі вийшли навіть на демонстрацію, чуть ли не демонстрацію. Це не бажано, щоб було в колективах, і для цього і створюється і оце соціальний діалог. Щоб ваша можливість можна було висказати, прийти в будь-який час свої побажання, свої требування, і це вирішить мирним шляхом.
Подібну перевірку колективних договорів, окрім Демидівського, пройшли Млинівський та Радивилівський райони. Ситуація всюди схожа, кажуть профспілкові лідери. Частина колдоговорів застаріла, а частина неповна.
Положення про преміювання. І це положення не погоджено з профспілковою організацією. Або воно не є додатком до колективного договору.
Ну, зразу може виникнути питання у любої перевіряючої структури, чому його немає, на основі чого тоді платиться премія і так далі.
У кожному з районів профспілки, роботодавці та місцева влада підписують спільне рішення. Один із головних його пунктів – пильний контроль за дотриманням умов праці.
Захист і виробників, і працівників, і членів профспілки, і керівників, він має бути як тих, так і тих.
За останні 3 місяці, кажуть у профспілках, їм вдалося не тільки зупинити скорочення кількості спілчан, а навпаки, прийняти в свої лави 4 тисячі нових членів. Нині у нас активно вивчають європейський досвід, аби зробити профспілку по-справжньому потужною силою, що стоїть на захисті найманих працівників.
В процесі роботи наших комісій ми сьогодні люди заявляють про те, що вони хочуть стати членом профспілки, значить, вони вірять. А раз є віра людей, то у мене є віра про те, що ми робимо недаремну роботу.
Іван Марчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
У Рівному науковці радились, як розвивати музейну справу та краєзнавство. На думку учасників конференції, що відбулася в обласному краєзнавчому музеї, нині важливо не лише відновлювати історичні пам'ятки та опікуватися ними, але й створювати нові об'єкти, які б могли привабити туристів.
Конференцію організували в рамках проекту «Волинь туристична». Він об'єднав Рівненщину, Волинь, Тернопільщину, Житомирщину та Хмельниччину, які підписали меморандум про співпрацю. На самій конференції науковці обговорили те, як зробити музеї більш цікавими для відвідувачів та загалом активізувати туристичну галузь.
Цього року ця конференція присвячена проблемам музейної справи, краєзнавства та туризму. Всі роботи учасників конференції, а це 62 статті, ми помістили в наш науковий збірник, який називається «Наукові записки».
Координатор проекту «Волинь туристична» Анастасія Гайдукевич каже, що важливо не лише відновити історичні пам'ятки та опікуватися ними, але й створити нові об'єкти, які б могли привабити туристів.
Планується кількаетапна робота, це і створення так званих об'єктів спотикачів, як Волинський майдан, як відновлення Тараканівського форту, а також і актуалізація інших історичних і туристичних точок на території Рівненщини.
За словами директора Волинського краєзнавчого музею Анатолія Селюка, науковці охоче беруть участь у рівненських конференціях, адже тут завжди можна не лише поспілкуватися з колегами, але й перейняти сучасний досвід.
Створюються нові музеї, піднімаються і оновлюються уже діючі музеї, встановлюються пам'ятники. Ну а сам проєкт, він цікавий, тому що він сьогодні по-європейськи бачить майбутнє туризму на Волині, і, зокрема, на Рівненщині.
Після закінчення пленарного засідання учасники конференції вирушили до урочища Юзефін Рокитнівського району, де росте найстаріший дуб України. Ольга Васюха, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Українські козаки за океаном. Майстер бойового гопака із Рівненщини Петро Велінець із побратимами побував у Сполучених Штатах. Упродовж 2 місяців вони здійснили три десятки виступів, під час яких демонстрували свою майстерність та співали українських пісень. Враженнями від побаченого козаки поділилися з Аллою Сищук.
Петро Велінець каже, побували майже у кожному штаті Америки, зустрілися з далекими нащадками українських гетьманів Мазепи Вишневецького, продемонстрували техніку козацького бою.
Наша робота якби була так якби поставлена, що людей якби вводила в такий от ніби транс, ніби гіпноз, що вони просто-напросто починали нас любити. І замість того, що ми мали орендувати якийсь готель, вони забирали нас до себе на квартири, на будинки свої, кормили все постійно.
Наші майстри бойового мистецтва шляхами Сполучених Штатів проїхали не одну тисячу кілометрів. Спочатку американці зустрічали їх з подивом, мовляв, силоміць приїхали насаджати свою культуру. Однак після виступів наших земляків ставлення змінювалося.
Місія була, щоб відшукати людей, які будуть продовжувати нашу справу в Америці, тобто відроджувати школу бойового гопака в Штатах Америки.
Микола Деменко 10 років займається бойовим гопаком. Каже, його місія полягала у тому, щоб залучити однолітків з іншої країни до бойової системи українських козаків.
Ми лягали на цвяхи, ходили по скло, виступали з шаблями, палками.
Петро Велінець пригадує, багато хто на іншому континенті вперше скуштував справжній український борщ, куліш, який він готував власноруч. Тому козаки запам'ятаються американцям не лише вправними рухами зі зброєю, а й українською кухнею. Алла Сищук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Рівне вперше долучилося до відзначення Всесвітнього дня ходьби. У неділю, 6 жовтня, із 9 ранку на Майдані Незалежності розпочнеться реєстрація усіх любителів піших прогулянок. Для них організатори підготували щось на кшталт легенького квесту містом. Розпочнеться він о 10 і триватиме до опівдня.
Кожен учасник отримає карту міста Рівного, де будуть відзначені такі певні точки, це, як правило, тренажерні зали, тобто спортивні об'єкти, де вони побувають там, отримують певну відмітку, і через 2 години ми їх знову чекаємо на Майдані Незалежності. Всі, хто успішно подолав маршрут, отримують участь в розіграші призів від тренажерних залів міста Рівного, від обласного відділення Олімпійського комітету і отримують просто приємні враження від участі в цьому заході.
Поразкою завершився останній домашній матч чемпіонату України серед команд вищої ліги для жіночого футбольного клубу «Родина». У Костополі підопічні Василя Мамчура поступилися чернігівській легенді 1-4. Єдиний гол у складі «Родини» забила Вікторія Головач. Таким чином, за підсумками 13 турів в активі костопільського клубу залишилося 10 очок та передостаннє місце у турнірній таблиці. Заключну гру сезону «Родина» повинна провести 17 жовтня у Маріуполі проти Іллічівки.
І на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі РТБ. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі. Вдалих вихідних і нехай щастить.